От. І я кажу, е, а що ти робиш? Він каже, я тобі зараз голову розіб'ю. Почав махати палицю по мене, я відходив. Тут набігли хлопці, скинули мене на землю, почали бити, ну, його хлопці.
А що це за хлопці? Охоронці?
Ну, я звідки знаю, охоронці, друзі, е, ну, любовники, вони ж там всі з тої орієнтації. От. І е, фу, блін, важко говорити. І я вирвався, почав е, вибігати на вулицю. На вході мене збили з ніг, е, почали бити ногами по голові, е, по ребрам і виривати сумку. І вирвали сумку і камеру.
Мгм.
От, е, я підвівся, Ігор Криворучко, це теж від радикальної партії, він намагався пройти по цій партії у Верховну Раду, але не пройшов. Підбіг пару разів, наніс мені удар в голову і сказав не вставати.
Угу.
От. Коли я йому кажу, слухай, Ігор, що ти робиш?
Ну, не бачу, мене теж мінус
Він зрозумів, що я його пізнав, після того він перестав наносити удари. Я кажу, віддайте сумку, там мої документи, гроші. Е, вони... Я почав вриватися туди на прес-конференцію. Вони кажуть, ні, ні, не тільки не йди сюди. Почали між собою, порадились, віддали мені сумку, камеру, але сказали, щоб я при них стер відео. Я стер відео, бо в мене виходу не було. І е, виявив, що у мене відсутня цепочка золота з буквою В, кулончик який був буквою В.
Крутчак Василь.
От. І е, вже тепер в сумці виявив, що відсутньо три тисячі гривень.
Цепочки, кулончик золотий, так?
Золотий.
З буквою В. Кулончик.
Так, В.
Андрій?
Ну, латин, е, кирилиця, кирилиця, от така.
Мгм.
Ну,